О. Блять, але букви все одно не вгадав. Сука, ще. <laughs> Пеніс, мінет, каже. Та ні-ні-ні. У нас family friendly канал, ти чо, Рексмен? І. Ін. А, Н було вже нема. Т. Пізда, пише хтось. Приблизно. Witch. Хороше слово, дякую. Witch. Let's go. Єбать, хто написав witch? Ти геній просто. БСВ хорош. Тобто у нас слово В, І, пробіл, T, щось там, наприклад, Q, T, H. Отак. І замість Q щось. Width. Ширина. Може таке бути? Легчайше. Легчайше. Splendid.